Як росте імбир? Садив я був імбир, це теж у мене такий городній експеримент, показую, як він росте. Бачите, листків напускав. Росте якийсь похоже, похоже на кукурузу, по запаху взагалі нічим. А ні, трошки пахнуть листки імбиром. Оце одна рослина, друга рослина. Третю рослину теж ось садив, але щось з неї нічого не виросло. Ну, зараз попробую розкопаю. Я вже сумніваюся, що з неї щось виросте. Ну, зараз копанем, подивимося, що, що там з ним. Чи воно згнило, чи що. А тут його я навіть не видно. Трендець. Його і не видно. Подивитись, в мене там в холодильнику ще якийсь імбир є. Може, він теж корінці напускав, може ще посадити. Я не знаю, звісно, чи будуть корінці, чи будуть оці клубні, чи як воно правильно. Ладно, не буду лізти, а то ще пополомаю. Чи буде щось таке, ну, іменно сам імбир, чи бульба виросте. Але рослини, в принципі, виросли. Подивимося, наскільки вони великі. У мене біда з перцями така, що трындець. Повно під перцями на листочках, де, повно якоїсь тлі. Я вже раз кропив їх, а цієї тлі знов повно. Я не знаю, чи з цих перців щось буде. У мене десь тут в парникові тля завелася. Того року у мене гострі перці зарази з'їла ця тля. Я чим тільки не кропив, не міг ніяк вивести. Цього року вже посадив, на базарі купив розсади прості, обикновенні людські, болгарські перці. І теж ця тля задовбала. Я не знаю, перець ніби росте, але тля замучила капець. Зараз буду, мабуть, якусь двойну дозу хімози розводити і кропити ці перці. Бо це, це ужас якийсь, а не тля. Я не знаю, як його. І виходить, кропиш зверхи, зверхи воно поприцейкувалося, а знизу тля собі марширує. Зразу покропив, ніби повиздихувало. Тепер диви, ну, ну це взагалі диви. Повно тлі на листочках. Я не знаю, хто може має якийсь дієвий засіб, чим кропив. Поділіться, якщо є такі варіанти.